Привіт-привіт, моя спільнота! Зазвичай я працюю з картами Таро, з оригінальними колодами, але сьогодні я хочу витащити ще одну руну. Це знак для тих, хто це дивиться. Якщо вам потрапилось це відео, то значить вам Всесвіт хоче щось сказати. Давайте подивимось, це буде невеличка порада, але з невеличких порад і складається наше життя. Це руна Хагалас. А таке відчуття, що у вас зараз не найкращий період в житті, здається, що все валиться з рук, або плани йдуть не так, як ви планували. Але при тому пам'ятайте, що якщо щось буде руйнуватись, то обов'язково на пустому місці з'явиться щось нове. Тож якщо Всесвіт вам показує, що, наприклад, ви хотіли бути з одною людиною, а у вас не склалось, ви хотіли піти на цю роботу, у вас з цим не складається, ви хотіли кудись переїхати, у вас не виходить. Зверніть на це увагу, це не означає, що ви невдачник, невдаха або що вам не таланить. Це означає просто, що вам треба рухатись в іншому напрямку. Прийміть цей знак і змініть свій напрямок. Тоді там буде більше успіху. Такий знак для вас сьогодні.